Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для левів на листопад 2022 року. Певна втома на початку місяця, якась апатія, сум, можливо, ви просто будете подвержені такому осінньому настрою, коли є бажання просто посидіти у самотності, десь з хорошим фільмом, з чашкою кави або чаю, десь під пледом, щоб нікого не <laughs> бачити, нікого не чути, не сприймати ніякі новини, не емпатувати там найближчим людям, просто таке бажання усамітнення. Але менше з тим, це така деяка апатія, деяка втома, коли навіть вас можуть запрошувати кудись піти, десь провести час, а вам буде хотітися, щоб вас залишили у спокої і вас не чіпали. Це може бути перевтома навіть від такого масштабного якогось спілкування, якщо воно у вас було напередодні, то зараз навпаки хочеться усамітнитися. Можливе певне розчарування. І також дівчата леви, вам можуть пропонувати якусь фінансову допомогу, фінансову підтримку, переїзд, навіть укладання шлюбу, якийсь дуже такий стрімкий рух вперед. Навіть якщо певний час нічого не зрушалось з місця, то наразі у вас побачили певний потенціал, вас бачать як королеву, таку пристрасну, в той же час хазяйновиту, яка може і дітей виховувати, і кар'єру будувати, і бути взагалі самодостатньою. І хочуть вас підтримувати, якось вам допомогти, залишитись на плаву. Але ви будете схильні відмовлятися навіть від того, чого ви до цих пір дуже прагнули, тому що оцей ваш внутрішній стан, він спонукає вас до роздумів і до такого глибокого аналізу ваших емоцій, ваших почуттів. Тобто, коли ви зосереджені на своїй цілісності, на своєму внутрішньому світі, на своїх бажаннях. Тобто ви обираєте свої відчуття і свої бажання, тобто не думку соціуму, та, як ви маєте соціально виглядати, в якому статусі бути і так далі. Ви спираєтесь більше тут на власні почуття і на тому, що ви відчуваєте, припустимо, поруч з цією людиною, яка пропонує вам стати сім'єю. Да, можливо, вам пропонують, а давай народимо дитину, будемо виховувати, і ви концентруєтесь на своїх відчуттях і задаєте себе питання. Так, мені це пропонують зі сторони, а що сам я відчуваю? Чого мені самому хочеться? Чи я хочу погрязнути там в декреті на певний час, чи я хочу займатися кар'єрою, чи я взагалі хочу переїхати самостійно, почати жити у якомусь іншому, якійсь іншій країні або в іншому місті. Тобто ви тут концентруєтесь на своїх власних емоціях. І ось це справдження ваших бажань, воно може вас трошки налякати. Ви можете бути трошки підозрілими і задавати питання собі, а чого це так раптом, а чому це мене тут так підтримують, і що взагалі від мене хочуть. І таким думкам сприяє, власне, ваш попередній досвід, який у вас вже був у житті. Можливо, ви стикалися з обманутими сподіваннями, коли ви чогось дуже-дуже хотіли, і коли це справдилось, виявилося, що все виглядає в реальності зовсім не так, як ви собі фантазували. А можливо, ви вже мали певний досвід з тою самою людиною, можливо, з іншою людиною, але цей досвід настільки ідентичний, наче під копірку, що ви, спираючись на те, що відбувалося раніше, робите висновок, що нічим хорошим це не закінчиться. Ви наче трохи вже пожили, трохи повідчували і трошки вас побило, настільки, що ви знаходитесь в такій оборонній позиції і не дуже погоджуєтесь одразу на те, що вам пропонують. Ви в стані захисту. Ви що тут закриті, що тут закриті. Тобто для вас ви десь відчуваєте якусь небезпеку. І через те не дуже то і погоджуєтесь на все, що вам пропонують.
Можливо, вам пропонують взагалі не те, що вам хочеться. Можливо, ви розумієте, що ви доволі багато часу витратили на це, і вам це вже не цікаво і не потрібно. У вас немає потреби щось комусь доводити. І, власне, таке взагалі враження складається, що ви хочете завершити весь попередній етап вашого життя, злізти з мертвої коняки і наостанок розказати все, що ви думаєте про ту людину. Взагалі зрозуміти, що ви витратили дуже багато часу, і тепер це вже не варто вашої уваги. Бо навіть якщо ви здобули те, чого прагнули і розчарувались, то ви хочете взагалі вийти з цієї історії, можливо, взагалі змінити своє життя, переїхати кудись за кордон, розпочати нове життя. Ба навіть і є така вирогідність, що вас взагалі хтось запрошує до себе поїхати пожити, і ви думаєте, та горі воно все синім пламенем, спакували валізу і поїхали кудись у майбутнє, та вже не озираючись назад. Наприкінці місяця тут або питання дітей, якщо ви маєте, проводження з ними часу, якісь приємні прогулянки, приємні зустрічі, якийсь приємний час у колі таких душевних, емоційних людей, які вас наповнюють, які вас надихають, з якими вам приємно спілкуватися. Тобто оця закритість, вона вже наприкінці місяця трошки так розвіюється, і вам більше хочеться десь спілкуватися, але щоб це спілкування було якісним, душевним, щоб вам було комфортно в колі цих людей. Також до вас можуть приходити із примиренням, тобто йти вам на зустріч, якщо ви у конфлікті з кимось, приходити до вас, або так само ви, а якщо там наговорили зайвого якимось людям, то ви пропонуєте помиритися, поспілкуватися, обговорити ваші емоції, щось пояснити. Ну і так само тут <laughs> можуть у ваше розмірене робоче таке життя втручатися люди з пропозиціями «давай підемо кудись в компанію, погуляємо», або запрошувати вас в гості. А у вас може бути там термінова, припустимо, робота або навчання, якому ви маєте приділити достатньо уваги, часу, своїх старань, своєї кропіткої праці. Перед вами тут постає вибір, і ви більш за все будете обирати те, що приносить вам кошти, або Або це робота мається на увазі, або, ну, тобто емоції тут відставляєте там на другий план, скоріш за все, тому що може є якась потреба щось купити додому, або заплатити за квартиру, або зробити ремонт, і ви надаєте перевагу якимось більш побутовим земним речам, тим, яких можна торкнутися. Але так само ви можете і поєднувати душевне це душевний час, проведений з цікавими вам людьми, з кропіткою роботою, з такою дуже націленою на пропрацювання якихось деталей. Порада для левів на листопад 2022 року. Левчики, надавайте більше уваги своїм внутрішнім відчуттям і своїм емоціям. Якщо хочеться поплакати, поплачте, якщо хочеться посумувати, посумуйте. Не відмахуйтеся від своїх емоцій, не пригнічуйте їх і не блокуйте, адже саме зараз ви в такому стані, в якому важливо пропрацьовувати ці всі речі, і окрім того, варто дуже уважно поставитись до свого емоційного стану, адже від нього багато чого буде залежати. Такі справи для вас, леви. Я вам дякую за увагу, буду вдячна за лайки і пишіть у коментарях, як у вас програється та чи інша ситуація, або як у вас програються наші розклади. Я бажаю вам гарного листопада. Всім пока!